Що? Ні, це мій! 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 Амбра! Мій! Що? А? О, ні, ми застрягли разом! Відчепись від мене! А ти від мене! Все, я йду до своєї кімнати! Ні! Сті, я хочу свою кімнату! Що ні, я хочу в свою кімнату! Ні, мою! Бій! Ау. Ідея! Ми можемо це зняти! Точно! Нарешті oh, yeah. yeah. я вільна. Чудова робота. Oh, yeah. yeah. Що відбувається? Uh. Що? Моя доставка. Є. Yeah. Oh -oh. oh -oh -oh, ні. Рятуйте, рятуйте! Ось воно. Mm -hmm. Я теж хочу. Що? Ні, це моє. Це моє. Yeah. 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 Mm -hmm. Це моє. Ні, Моє. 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 Це моє. Mm -hmm. Моє. Це моє. Воу. Wow. Mm -hmm. Дивись. Я замовив її, отже, вона моя. Але мені подобається. Дай мені. Ні, це моє. Це моє. Поверни. О, ні. Ти зіпсувала мою іграшку. Треба було просто поділитись зі мною. Влаштуємо чаювання. О oh, ні. Давай! Привіт! Вітаю! Що? Мені не подобається це місце. Смачно! Що ти робиш? Пий! Це смачно, пий! Ні! Пий, пий! Мені не подобається ця гра. Ла ла. Поліцейська машина. Може пограємо в те, що обом подобається? У що? Може побудувати форт? Так. Ходімо! Ти в порядку? Так. Вперед! Так. Yeah. Почнемо будувати. Перед-перед, перед! Вперед, вперед. Готово! Wow. Hmm. Hmm. Oh, прикрасимо наш форт! Так. Гроші! Форт, форт готовий! Oh. Oh. Ножиці папір. Камінь. Я виграла. Камінь ножиці папір. Я знову виграв. Камінь ножиці. Де наша скарбничка? Що збігти? Бувай. Хто це був? Грабіжник. Отак я забув. Ходімо його спіймаємо, так. Гей, стоп! Стоп! Бувай! Чу! Ага. О, ні, тікати нікуди. Ми тебе спіймали. Ні. Ауч, ауч, ауч. Я здаюсь. Команда! Yeah! Абра-кадабра! Yeah! Так, ходимо. Бувай! Бувай! О, ні, я захворіла. Дякую, мій любий. Дякую. я дзвоню в лікарню. Алло. Вітаю! Наша мама захворіла. Нам потрібен лікар. Вже їду. Де наш пацієнт? Я тут. Треба виміряти температуру. Добре. Не хвилюйтеся. Вашій мамі просто треба залишатися в ліжку. Але в мене багато домашніх справ. Без проблем, ми допоможемо. Дякую, лікар. Будьте обережні. Бувай! Ось список. Готування, прибирання, прання. Гаразд. Поїхали! Угу. Час готувати. Є! Я хочу суп! Нам потрібна морква і цибуля. Добре! Нам потрібна терка. Так. Я знайшов її. А, де морквина? Я не знаю. Je -je. Гаразд. Мені потрібна нова. Ага. Відповідаємо. Очнемо. Єфу. Треба нарізати цибулю. Ходімо. <panzCause> а? А? Це гаразд, Олівер. Я плачу через цибулю. А, о, о, Дякую, Олівер. Будь ласка. Тепер нам потрібна паста. Паста машина. Вау, Давай пограємо. Круто. Це весело, але нам потрібні справжні макарони. Добре, тато. М -м -м. Це справжні спагетті. Так. Суп готовий. Це для мами. Гаразд. Привіт. Дякую. Будь ласка, ось так. Добре. Добре. Тобі подобається? Так смачно. Супер. Що це? Молодець, Олівер! Давай прибирати! Так! Ходімо! Він хто А? Вау! Ідея! Сигр! Вау! Давай розважимося. Вау! Yeah! Круто! Mm -hmm. <раду> <Yeah! Supar! проб> Ходімо Супер! Ходімо прати. Yeah! Це мій улюблений. Oh! Що сталося з моєю футболкою. Все гаразд. Так, так, все добре. Тепер рожевий, мій улюблений. Добре. Привіт! Хлопці, ви найкращі. Є!